другого квітня дві тисячі двадцять третього року розсадник декоративних культур Гуменюка Мирослава Степановича. Ось така красота цвіте в цю пору. Гарно виглядають морозники. Гарно виглядає проліска Міщенко. Цей морозник щось не дуже в порівнянні з попереднім. Він росте в зворотньому напрямку. Починаємо заповнювати череночник ящиками з живцями, які зимою нарізались, висаджувалися в пісок і зберігалися в сховищі. Процес вкорінення почався ще за зими. Зараз він буде продовжуватись з більшою інтенсивністю. Починає розцвітати форзиція овальнолисна. І в ту ж пору форзиція карликова вже розпустила свої квіточки в значній мірі краще, ніж форзиція овальнолисна. Тож різні види мають різні сроки цвітіння. Близькі друг до друга, але все ж відрізняються. Нарциси от-от розцвітуть. Якби була тепліша погода, вже б і цвіли. Сезон весна дві тисячі двадцять третього продовжується. Власне, ми не перестаємо торгувати круглий рік, але психологічно весна у людей так відчувається, як саме пора посадити свій садочок. Реагуємо на це і ось готуємо закази до відправки. Один за одним, один за одним виконуємо замовлення. І навіть такі маленькі. У нас немає обмеження по кількості. От ще один сорт, чи вид, вірніше, морозника. Хеліборус. Отак рясно цвіте, дасть насіння. Маємо його зібрати, посіяти вам сіянці, щоб і в вашому саду були морозники. Підростають туї смарагд. Оце ці грядки були розпродані. Ось остатки привитих в штамб хвойних. Осталось буквально по одній-дві штучці. І то далеко не всі.
Розсаджуємо в контейнери Д п'ять самі різні сіянці. З того, що у нас закінчилося в каталозі, повертаємо його в продаж знову. Ось заливна грядочка відремонтована. Попередня плівкова мембрана була пошкоджена інтенсивною експлуатацією, тому мусимо замінити на свіженьку. Ще одна заливна грядка відремонтована, дещо вкопалися, щоб мати надійний рівень води поливної, тому що попередня версія була занадто мілка і десь через огріхи в обмеженні вода поливна вся дівалася дуже швидко, більше втрачаючись, ніж попадаючи в ком культурних рослин. Ось як повеселіщали піони деревовидні. А тим часом череночник наш все більше і більше заповнюється ящиками з висадами, з висаденими в них живцями, які мають в цьому сезоні вкоренитись, стати вкоріненими живцями, які ми потім пересадимо в контейнери Д п'ять і додамо вам в каталог сайту розсадника, щоб ви могли користуватися. Ще хотів зауважити оцей цілий плац ящиків. Це все культури, які вибули з продажу. Ви представляєте, який об'єм, яка інтересна пропозиція від нас з'явиться в цьому сезоні знов у продаж для ваших садів, для садів України. А череночна грядочка все повніща і повніща. Все більше ящиків з живцями переміщається з сховища в череночник, де вони мають пустити коріння. Вічно зелені бересклети. Вони, як то кажуть, і в Африці вічно зелені. А череночник все більш і більш заповнений ящиками з живцями, які були нарізані зимою. Це час для зимового черенкування. Весною вже цього часу немає. Тому кожна робота робиться в свій час, щоб у вас в каталозі був гарний перелік. Зараз він, на жаль, не такий гарний, як може бути. Ну і ізюминка на торті сьогоднішнього трудового дня – самовивіз. Приїхали наші постійні покупці, беруть ящиками Це щодо оцінки якості, асортименту, критики розсадника декоративних культур Гуменюка Мирослава Степановича. Хто хоче критикувати, критикуйте. Хто хоче скористатись результатами нашого труда, сопіть і мовчіть, і працюйте. Дякую, що ви з нами. Пройшлися по контейнерному Д п'ять, звернули увагу на ялівців Д дванадцять. Блючіп, ялівець горизонтальний. Забрали весь без остатка. Дякую за покупку. Дякую, що ви з нами. Ось уже котрий рік. Ящички наповнюються рослинками. Заказ все більше і більше обретає якісь приємні такі обриси. А тим часом машинка все більше і більше заповнюється посадковим матеріалом, відібраним з наших грядочок. Тут і молодила, тут і піон деревовидний, тут і ірга. Все, що ще залишилося на грядках, може переселитись в ваш сад, в ваш інтернет-магазин, в садовий центр. Будь ласка. І ще додаються ялівці. Процес творчий. Просив робити замовлення на сайті. Ні. В режимі вільного полювання це виходить куди краще у наших покупців постійних. Хай буде так. Покупець завжди правий.
Ага, є коврики. Так, мене не знімайте.
Ні, тільки руки. Так, додали ще. Буде повна машина.
Ні, ні, почекайте, ще нічого не знімайте.
Схоже, що це все. Отака покупочка. Буквально годинка-дві інтенсивної праці. І ці красавці їдуть в садовий центр.